Так, все, тепер його стараюся зібрати. Я ось тут пропаяв це, цю, скажімо так, доріжку підсилив. Тепер буду це все діло збирати в інвертор. Ось так. Та і все. Так, і починаємо збирати. Протерли тут все це місце себе, тут не було ніякої металевої стружки і так далі. Далі беремо ось плату і її засовуємо на своє законне місце. Ось так. І воно заїжджає таким ось чином. Так, засунув прокладочку ось цю. Тепер беру приземну пластину і буду обережно збирати це все діло. Так. Збираємо. І будемо притискати транзистори до прокладочки. Тут можна мазати термопастою, а можна і не мазати, тому що із заводу тут термопаста не предо-, не предназначена. Із заводу термопаста мазиться тоді, коли транзистор має пластмасовий корпус, і обов'язково, щоб була термопаста.
Тут також не можна сильно перетискати, тому що може лопнути транзистор, а воно нам не потрібно. Так, притиснули. Далі потрібно, звичайно, перевірити мультиметром, чи немає короткого на корпус, чи не пробиває нічого. Це робиться обов'язково. Так, нічого не пробиває. Нічого не пробиває, нічого. Можна навіть так робити. Колектор беремо і перевіряємо кожного транзистора на ось цю планку. Як бачите, так пробой, а так нема нічого тут. Тут нема, тут нема, тут нема і тут нема. Це добре. Йдемо далі. Ось термопрокладочка. І також ставимо напроти цих отворів, що ось тут знаходяться. Так, є. Тут у нас отвір. Так, далі тепер попадаємо тут. Попали. Тепер тут. Попали. Ну і збираємо, відповідно, це все діло. Відповідно, це все діло збираємо.
Притискаємо. Є. Перевіряємо на, на пробій. На планку стаємо. І по колекторах. Раз. Ой, і по, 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 по D. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Не дзвониться. Чудово, так і має бути. Ще раз тут. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Це якщо я ось пальцем торкаюсь, воно показує чотири во, во, вольта. Ось показую вам. Раз, дивіться. Це я просто пальцем торкався. Зараз провіряємо. Раз, нічого. Два, нічого. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Нічого. Дев'ять. Нічого. Все таки має бути. Так, якщо все зібрано вірно, то вмикаю інвертора. Показує сімсот шістдесят міліампер. Меандр чистий. п'ятдесят два герца. Показую більш детальніше. Ось вам меандр. Він чистенький.
Ось такі справи. Вимикаю. Тепер можна збирати далі. Так, також ось тут перепаяв ці дроти до вимикача, тому що вони вже були на волосках, вже відпадали всі. Ось так. Ну все, транзистори так припаяні. Припаював я їх з цього боку. І боявся, щоб їх не угріти, тому що дуже близько до кристала вже. Ну, тут, виходить, ніжки доволі таки короткі. Якщо пропаяти з цього боку, то дорізки масивні. І боявся угріти транзистори, тому що, блін, і так я, я попав на два транзистори, мені неприємно ось так. Ну, що зробиш? Такі ось справи, і через це я і не люблю їх ремонтувати, ці інвертора. Так, тепер збираю це все діло докупи. Маю попасти зараз, перевернути і світлодіоди. Отак попадаю і так буду його збирати. Це інвертор. І що тут поганого? Коли вкручуєш оцей саморіз сюди, да? Нарізається нова різьба. Ну як нова? Він ріже стару різьбу і тим самим починає стружку гнати металеву. І це не добре, звичайно. Прикрутив цю стінку ось так. Тепер прикручую цю стінку. Ось таким чином. Беру саморіза і сюди вставляю. І закручую. Так, ось прикрутив, тут пара і тут пара прикручена вже. Тепер можна ставити верхню кришку із дисплеєм. В итоге получився ось такий інвертор, відремонтований ось так. Зараз під'єдную дисплейний модуль.
Під'єднав. Збираю. Ось так. Збираю таким чином. Так, старався нічого не зробити, але все-таки загубився гвинтик один, блін. Що ось кріпить ось цю верхню кришку, нічого, буду шукати, найду. А, тільки щойно десь був, вже нема десь. Так, ось так, інвертор нібито в зборі. Ех, будемо під'єднувати зараз його до лабораторника, перевіримо, що показує дисплей. Ось так, так як мультиметр все рівно нормальну напругу не зможе заміряти, так як тут модифікований синус. Ось так він ці квадрати просто не заміряє. Це, це потрібно, це потрібно ма- ма- мати спеціальний мультиметр, який міряє при таких частотах тяжолих. Ось так. Ну, у мене такого немає дорогого мультиметра, то як уже є. Все, вмикаю. Була не була. Бачимо на виході двісті двадцять вольт. Інвертор світиться зелений. Ось так. Це нічого собі. Ого. Подивіться, китайці його заводу перевернули дисплей навпаки. Потрібно буде розібрати знову і писати його так, як він має бути. Бачите, він, він, він стоїть навпаки. Ось так. Показую, що на виході. На виході ось такий меандр. п'ятдесят два герца. Він видає. Зараз меандр, як, як бачите, чистий. Такий, як має бути. Вимикаю лабораторне блок живлення. Вмикаю світло. Ось так. Лампочку світлодіодну.
Бачимо, лампочка світиться. двісті двадцять видає на виході, дванадцять вольт вхід. Ось так. Працює інвертор. Вимикаю і вимикається.